Вітаю всіх на моєму каналі. Починаю потрошки скуповувати насіння для майбутнього урожаю, а також для продажу розсади. Я зазвичай люблю дуже використовувати, садити гібриди. Ці огірки ми почали збирати через 3 тижні від висадки розсади. Розсаду я вирощую в стаканчиках десь 2 тижні, потім висадили і збирали вже на початку травня огірки в неотаплювальній теплиці. У мене є теплиця, де я вирощую розсаду, опалюється, але огірки я саджала, їх було багато, тож посадила в неопалювальну. В цьому році придбала 3 гібриди огірків, я їх купувала в серпні і посіяла їх, мабуть, у липні, і в серпні ми вже збирали врожай, і він був досить довго, бо на дворі було тепло. При покупці насіння я завжди висіваю його, щоб провірити схожість. Схожість в мене була 100%. Тож в мене ось така є огірок Кібрія. Це всі самозапильні, їм не потрібні бджолки, але вони все одно там літатимуть. Ці гібриди можна саджати як у відкритий ґрунт, так і в теплиці. Перший гібрид – це Кібрія. Дуже ранній, прямо дуже-дуже ранній. Він в мене поспівати почав самий перший. Корнішончик десь до 14 см, такий бугорчатий, гарний зелений, хрусткий, дуже смачний. Також мені дуже сподобалось вирощувати ось такий огірочок Артист, самозапильний, такого самого розміру, десь до 14 см, дуже такий бугорчастий, зелений, дуже смачний. І взагалі всі гібриди, я замітила, вони взагалі не гіркі. Щоб ви уявляли, коли на дворі сонце, от на дворі 30 градусів, може бути, пізної весни, коли тепло на дворі, але в теплиці будуть всі 60, а то й більше, тобто прямо тропіки. Але огірки ростуть зовсім не гіркі. Тож ми повністю перейшли на гібриди. І третім гібридом я придбала в цьому році Чайковський. Я бачила на базарі, люди продають розсаду цього огірка, тому вирішила перевірити. І оскільки ми вже в серпні збирали огірочки, то він мені також дуже сподобався. Він також формує огірочки десь до 14 см. Може довго висіти на кущі. Якщо ви десь пропустили, то ще на наступний раз ви його знаходите, і він все одно смачний. Також мені сподобалося, що в ньому зав'язується 2, 3, 4, навіть я бачила зародки з-під листочка, тобто не один огірочок, а декілька.
І всі ці огірки, я, звичайно ж, ми їх їли, а також я їх і квасила, і закатувала. Вони всі підходять для переробки. Але Кібрія та Артист більше підходять для теплиці, тому що вони дуже розростаються. А Чайковський, я замітила, що він має такий компактний кущик. Якщо у вас така невелика тепличка, або ви просто в ґрунті будете сіяти, то він підійде найкраще. Також в цьому році у мене велика теплиця є, я там прибираю, ну ви бачили, можливо, відео. Я буду сіяти різну редисочку на початку січня, для того, щоб всередині березня зібрати урожай і потім на тому місці розставляти розпікіровані квіти. Види редисочки хотіла більшу селести купити, але була або 2-грамова пачечка, або дуже велика, 100-грамова, але мені скільки не потрібно. Також бачила, що гарно росте Адель, і мені по опису дуже сподобалась Вієна. Якщо ви сіяли цю редиску, я буду вдячна, якщо ви напишете, як вона себе поводить.